Ось такі виходять млинці, лаваші. Я не знаю, я їх не називаю прям млинцями зараз, друзі, бо через камеру трошки незручно. Добре, буде один великий, бо мало там залишилось. Вівсянка, вода, яйце, сіль і сир. Звичайний твердий сир. От. Такі виходять. Ну, це як, типу, вівсяні млинці, але вони такі товстенькі. Відварила яйця, це я вам показую такий <laughs> один із вихідних сніданків. У мене ранок починається з ой-ой-ой, з добавок. З добавок для суглобів, для травлення, всяке таке, і магній. Шипучий, розчинний. Ну, панство. Ось так. Там яєчко варене, авокадушка, листочок салату. Ой-ой-ой. Боже, я руками. Так, панство, доброго раночку. Я вже п'ю кавусю, ми вже поснідали. Я така, бачите, ранкова до вас виходжу. Хотіла трошки розказати ж в плані сніданку, да, чим снідаємо сьогодні. Не кожного ранку я готую на всіх сніданки, тому що у всіх свої якісь вподобання. Да? Хтось інколи взагалі не снідає, а ну, підлітки, вони зараз канікули, сплять довго, тому немає сенсу там щось стояти, виготовлювати. У мене свій раціон, у чоловіка свій раціон, діти, те, що я їм, діти взагалі <laughs> не їдять. Тому що в мене так, знаєте, ну, намагаюся дивитися, да, в плані там білки, вуглеводи, жири, тобто в мене таке плюс-мінус збалансоване харчування, хоча інколи, дуже рідко я собі там щось таке дозволяю. Так от, бачили, да, робила такі млинці, вівсяні млинці, дуже класні, отак покажу, один залишився. Такі як вівсяний млинець-хлібець, знаєте, як такий лавашик. Дуже класно з нього робити такі роли. Всередину показувала вам, да, поклала авокадо, пом'яте, сіль, перець і трохи лимонного соку. Просто варені яйця з йогуртом, такі потовчені, знову ж сіль, перець. До речі, якщо ви на схудненні або ну, знаєте, що, мабуть, будете їсти ще якісь жирні продукти сьогодні, то жовтки можна там один залишити, наприклад, жовток, да, а решту жовтків позабирати, бо жовтки то, ну, в основному то є жир.
Білок виключно в білку. Ну, да, <laughs> логічно. А що ще можна додати зранку? Можна насіннячке якесь додавати, да? Або там гарбузове насіння, або там насіння льону. Єдине, що льон дуже класно працює і дуже любить, коли його перемелюють в пудру, да? Щоб це була така як пудра. Кунжут можна додати, так як і чорний, так і білий, він також дуже корисний. Взагалі можна зробити таку суміш перемолоту і просто потім посипати. Єдине, що горіхи і насіння в плані гарбузове краще на ніч замочити, да, для того, щоб воно буде легше засвоюватися і позбудеться тих речовин, які, як сказати, є такі речовини, які блокують корисні речовини в самому насінні. І коли ми замочуємо на ніч, ці речовини вони йдуть. Тому насіння стає ще корисніше, ще легше перетравлюється. Тобто, ну, скористайтеся, це дуже, дуже буде класно для вашого сніданку, для вашого організму. Да? Тобто, бувало, під відео питання від вас були в плані стрункості, да, там, в плані стільки хліба, там, як тримати форму. Ну, по-перше, це навантаження, да, ви маєте витрачати енергії більше, ніж ви її споживаєте. І момент, ну, дійсно, мабуть, спостерігати за своїми, дотримуватися, да, за харчуванням в плані кількості білків, жирів і вуглеводів. Тобто калорії я ніколи не рахувала і рахувати не збираюсь, а от по білкам, по вуглеводам, по клітчатці тут у мене все обов'язково, ну, маю дивитися так, щоб все було правильно і не завжди можна один з одним споживати, да? Тобто, ну, комбінувати. Тому на сніданок вуглеводи, млинці, да, там вівсянка є, от, і там обов'язково вуглеводи мають бути, тому що нам потрібна енергія на цілий день. Тим паче сьогодні у мене знову, можливо, буде тренування. Зараз подивлюся по часу, якщо встигну, то піду в зал, тому вуглеводи мають бути. Там сир, яйця – це в нас про білки. Яйця варені, панство, так само про білки. Єдине, що там є жовток, там трошки жирів. Тому якщо вам, ну, забагато жирів буде за цілий день, да, ви собі так приблизно, деякі жовтки можна просто забрати, залишити один білок. Ну і додаю туди грецький йогурт, сіль, перець, і просто отак от все переминаю, дуже смачно Як намазочка якась, або на лаваші, або там ще кудись, на печену картоплю навіть у мене таке дуже люблять. І авокадо, сіль, перець і лимонний сік. Огірки, помідори виключно задля насиченості, тому що в огірках, помідорах клітковини майже немає, там виключно вода. От, а в листях салату клітковини трошки є, тому листя салату варто вживати в більшій кількості, ніж огірки і помідори. От, і трошки вирішила себе вже побалувати. Друга чашка кави. Да, і в мене тут <laughs> залишилося залишки розкоші. Я дуже люблю трояндовий рахат лукум. Зранку собі можу дозволити один-два шматочка, бо цукор практично не вживаю. От, і все. Далі трошки поприбираємо. Це я вам так розповідаю, да, такі <laughs> плани на день, наміри на день. Попрацюємо трошки. На закупи потрібно з'їздити. А, і бій. Сьогодні бій. На вечір. Усик Дюбуа, 19 число на зараз. Будемо вболівати всією країною. Непохитна віра в перемогу козака. Дай Боже, щоб було так. Дай Боже. Ще будемо на зв'язочку. Тільки купили, одразу <laughs> покажу вам. Беру кістки, там хрящики є, а продавчиня мене питає, може собі щось візьмете? Я кажу, так це собі. Вона, а, ну да, колаген, це ж корисно. Будемо бульйончик з вами варити сьогодні. Ну, їдемо в зал. Ніхто зі мною не схотів. На закупах були, бачили. Кісток купили. Буде з чого зварити бульйончику. Вже поставила бульйон, причому так, заливаю спочатку води так, щоб покривало кістки, і я завжди перший бульйон, як закипить, я його зливаю. Кістки промиваю, а потім вже наливаю воду і, ну, той, який буде варитися 24 години. Звісно, на ніч не буду залишати, буде, ну, за 2 дня, чи за скільки там вийде, до завтра, до післязавтра, а потім можна спокійно його морозити, можна просто залишати його в холодильнику. Воно як желешка, це так, знаєте, такі як типу холодцю, класний натуральний колаген. Тобто, ну, це Краса і здоров'я і для жінки, і для чоловіка, і в плані шкіри, і волосся, і все, що нам необхідно для молодості. Давати собі якесь силове навантаження своєму тілу, тому що м'язи відповідають за імунітет і за молодість. От, і колаген. Причому такий натуральний білок в тому числі, ну, панство. Тримаймо стрій, як то кажуть. Їду в зал. Сьогодні буду сама, без тренера. Тренер також уже своє відпрацював, а мені щось вдома не сидиться. Так, друзі, зняла вам розклад по вашим питанням і думаю, не відходячи від каси, як то кажуть, запалю, ой, боже, як пахне, фантастично, запалю пало-санту, посидимо з вами, поговоримо. Є дуже цікаві питання від вас. Розкажіть, будь ласка, питання до кави. Ну, без кави, друзі, але ж з пало-санто. Для чого потрібен ловець снів та музика вітру? Дивіться, ловець снів, він, ну, по таким віруванням, да, він має ловити все погане, що може прийти до людини, коли вона в сні знаходиться. Ну, коли ти в сні, ти в такому стані, коли ти начебто, ну, фізично себе не можеш контролювати. І ми ж з вами говорили, пам'ятаєте, що сон – це ваше життя просто таке саме, як воно і в яві, да, просто воно таке несвідоме. Це ви більше беззахисні, коли ви знаходитеся в безсвідомому стані. Тобто до вас щось таке може, да, там підійти. Ну, я образно. Ну і ловці снів вішалися для того, щоб ніхто не міг це зробити. Вони там, типу, плутаються, да, і гарне проходить через оте віконечко, що посередині. Так, поставлю тут поближче, щоб вам було видно вогник. Проходять через те віконечко, що посередині, тому і не варто його закривати, коли ви робите ловець снів. З чого завгодно можете його зробити, просто що серединка має бути порожньою. От. І вішається зазвичай там десь в районі ліжка, в районі спальні, ну, тобто де хочете, да, це такий момент. Ну, а музика вітру так само, як і благовонії, все, що звучить, всі звуки, дзвіночки, як в церкві, да, дзвони, в момент благовоння, це все відлякує темні сили, відлякує злих духів, тобто, ну, мова більше про це.
Тому я таке люблю, в мене благовонії завжди, їх багато, навіть буває, ми сидимо на вулиці, я щось таке можу запалити, і благовонії можу запалити, і свічки оці свої відьомські, якщо пам'ятаєте, хто придбав у мене, то запах такий неймовірний, тобто ну, воно все так, в межах простору воно все працює. Так, тепер потрібен рецепт млинців та квасу. Да, з приводу закваски зробимо, друзі, обов'язково. Планів у нас з вами багато. Часу, дай Боже, також багато, тому зробимо обов'язково. І ви, там ще було якесь одне питання, мабуть, не тут. Мабуть, воно було в телеграм-каналі. Зараз, друзі, я його знайду. Стосовно, як обрати, якою дорогою ти йдеш, чи правильною, чи неправильною. Я зараз спробую знайти. Так. Як зрозуміти, там, здається, так ви говорили, як зрозуміти, що ти йдеш правильною дорогою чи неправильною, бо щось там рушиться, щось там ламається. Щось я не можу <laughs> знайти, друзі. Добре, давайте так розкажу. Насправді, не дивіться на дорогу. Давайте ось так. З вами буде відбуватися все, що з вами має відбутися, в залежності від того вибору, який ви зробили. Якщо ви свій простір притягуєте багато очікувань, да, і живете з принципу щось приймаю, а щось не приймаю, тобто не даєте можливості всьому бути в вашому просторі, неважливо, що там вам подобається, не подобається, комфортно, некомфортно, то зазвичай так і буває, що десь щось рушиться, ви дуже втомлюєтеся, фізично втомлюєтеся, щось у вас може падати з рук, тобто щось, ну, знаєте, як починаєте щось робити, і постійно щось вам заважає. Да? Або там щось готуєте, там впало, там впало, або щось постійно просто випадає, десь спотикаєтеся <laughs> по шляху. Щось притягуєте, десь ви за щось тримаєтеся, за те, що не потрібно триматися. Ми говорили з вами про те, що не потрібно прив'язуватися до будь-чого, щоб не було в вашому житті. Да? Будь-що, гарні люди, погані люди, любов, там, щастя, щось земне, щось матеріальне. Сьогодні є, завтра немає. Да? І у нас з вами війна нам дуже наглядно все це показала. Тому просто радіємо, живучи на тут і на зараз. От є от такий період, от маємо те, що маємо з вами. Ось тут, ось цей момент, отак у нас прекрасно є можливість вийти з вами в ефір, поговорити, розказати якісь цікаві історії, від вас якісь цікаві коментарі почитати, просто ось так поспілкуватися, да, з приводу будь-якої інформації. Тут же ж мова не йде те, що там мені хочеться, або там мені щось приємно, або неприємно вам відповідати. Якщо є якась інформація, щось таке створилося, значить потрібно про це поговорити. Да? Певний запит має бути отримана відповідь. Тому, якщо ви даєте запит в простір, ви ставите собі якусь мету, ви кудись рухаєтеся, дайте можливість простору з вами говорити. Говорити він може через все, що завгодно. Через людей навколо. От ви можете просто йти по дорозі, десь ви там на зупинці, хтось сидить, або хтось просто пройшов повз вас, і ви почули там фразу якусь, розмову якусь, і там прозвучала відповідь на ваші питання. Тому завжди намагайтеся бути без навушників, просто слухати простір. Да? Ну, цікаво, як він з вами говорить. Можливо, книжка десь, можливо, бікборд, ви побачили якась фраза, і от вона прямо на даний момент, на тут і на зараз, вона вам як знак відчулася, відгукнулася, і от вам прям стало легше, або навпаки, як момент попередження, застереження, типу там туди не ходи. Да? Подумали там про щось, куди б вам хотілося десь себе задіяти, а тут їдете автівкою, наприклад, да? І тут вам <laughs> на всю дорогу якийсь там стоп або, я не знаю, ну, знак, який забороняє проїзд, наприклад. І ви можете, звісно, звернути на нього увагу, тобто це може бути як якийсь знак, да? Ну, дивлячись, звісно, все в контексті моменту, в контексті ситуації. Бувають і такі речі. Тому простір з вами говорить так, як ви зрозумієте простіше всього. Не прив'язуйтесь, не притягуйте, сприймайте з вдячністю все, що відбувається. Якщо сильно втомлюєтеся, все ламається, просто нічого не робіть. Візьміть собі вихідний. Значить, десь забагато активності, забагато контролю, і тіло зазвичай з нами говорить саме таким чином. Да? Ну, момент Момент втоми, коли щось валиться з рук там і так далі. От, якось, панство, так. Цікава ця палосанта, оскільки не купую в різних магазинах, скрізь горить по-різному і запах трошки відрізняється. Ну, хто часто палить, да, от я цей запах дуже гарно знаю, то буває різний аромат. Дати йому потрібно пару хвилин погоріти, а потім можна затушити. Дуже люблю цей запах. Тому, панство, відповіла на питання. Ми сьогодні там зранку я ще знімала, трошки вдень познімала, це вже у нас вечір. Знову ж таки, чекаємо бій Усика, да, що там і як там буде, будемо вболівати з вірою, з надією на те, що козак наш має перемогти. Чекаю ваші коментарі, чекаю якісь нові теми від вас, можливо, з чимось є якась цікава інформація, чим ви можете поділитися. Буду рада, буду вдячна. Обіймаю, бережіть себе, ми з вами на зв'язку.